Великих відкриттів. Стопе. О. Людина, як не крути, вона є соціальна. Тобто, як би ти не хотів бути там інтровертом, кажуть там інтроверти, їм треба бути одним. Да, но навіть самі забиті інтроверти, вони все одно з кимось спілкуються. Немає такої людини, яка ну взагалі, ну я не знаю, ну це може хто в лісі живе, то да. То він ні з ким не спілкується. Но людська сутність в 21 столітті, вона, та й до цього, в 20 столітті, вона соціальна. Тобто основа нормального здоров'я лежить в соціальності. Як би це не казалось банальним чи ще чимось, нам потрібно бути активними з іншими людьми. Нам потрібно проводити розмовні ретріти. Взагалі розмовляти потрібно. Хоча б три людини потрібно мати в своєму репертуарі, з якими ти можеш порозмовляти. Тому що самому бути, це не значить без відносин, а взагалі самому без спілкування, воно за вредністю, наприклад, день, якщо ти ні з ким не поспілкуєшся, не буде в тебе ніякої активності там розмовної, взагалі, тільки в телефоні там чи ще якісь моменти, воно по шкоді прирівнюється до пачки викурених сигарет. Тобто, якщо ти будеш вести максимально комарі, бляха, в цьому році комарі сказилися. Якщо ти будеш вести максимально здоровий образ життя, якщо ти будеш дотримуватись всіх правил, закалятись і не спілкуватись, то ти просто робиш це все і куриш одночасно. Ось так. Тобто треба соціалізуватися. З власного досвіду був період, коли я ні з ким не спілкувався взагалі. Взагалі. От. Надивився всякої хрені, взяв обітницю мовчання, тобто егоїстичну таку даже в якомусь параметрі. І ні з ким не розмовляв. Не розмовляв, був таким егоїстичним, таким егом ходячим. І це призводить до внутрішньої криміналізації свого стану. То, попросту кажучи, ти зсередини себе починаєш помаленьку виїдати. Так як черв'як яблуко. Ти зовні вроді би красивий, а всередині в тобі сидить черв'як, який тебе от поїдає і завдає тобі непоправимий урон, який не бачить ніхто, крім тебе внутрішнього. І тому потрібно Спілкуватись. Живе спілкування, воно лікує. Воно має лікувальну властивість. І обов'язково потрібно спілкуватись. Як би то не було, що б то не сталося. Спілкуйся. Ну не спілкуйся з негативними людьми, які там тебе оточують. Не буває людини на 100% негативної. І не буває відносин на 100% поганими. Тобто, може бути таке, що ти в відносинах і думаєш, блядь, блін, хуже вже немає. Но в якийсь момент, коли ці відносини в тебе розвіюються, ти розумієш, що все-таки не все так було погано. Чому так відбувається? Бо цей каркас, навіть поганих відносин, він все рівно є. Все рівно є каркас, є основа. А коли ти йдеш в отшельники і ця основа забирається, ти, да, ти вроді би не страдаєш, але ти нічого не маєш. І в тебе вже нема каркасу, ти голий по відношенню до навколишніх подій, життя, соціальності. В цьому стані ти беззащитний. З тобою може створитися що завгодно, і зробити з тобою можуть все, що завгодно, так як ти не можеш бути підвладним собі і комусь. Тобто, ну, так собі побєда. Тут треба розуміти, соціальність повинна бути. Хай вона буде мінімальна з трьома людьми, але вона повинна бути активна. І ця соціальність повинна завжди бути активна кожного дня. Ось навіть оці ролики, які я записую, не знаю, там їх може подивитися дві людини, три. Ну це вже добре. Але я записав це, і мені вже легше, я виговорився. Тобто я людина сам по натурі, я екстраверт, мені екстравержен, я люблю спілкування, це моє, але зараз трошки час не такий, і я не можу знайти спілкування. Я вже моніторив, от, з ким мені поспілкуватися, що робити. Я вже дуже жорстко заліз в цей моніторинг в якийсь період, що прям не спілкувався ні з ким. Но спілкування треба, це один із критеріїв росту. І навіть науково доведено, що коли ми спілкуємось, у нас активується певний вид генів. Людина, яка перестає спілкуватися з навколишнім світом, тобто соціумом, в ній падає імунітет, падають всі властивості організму. Це науково доведено. Людина, яка асоціальна, вона по здоров'ю уступає тому, хто соціальний і має згубні звички.